Сонечко. У мами зірки народилося сонечко. Ой, ти ж моє сонечко, раділа зірка. Ти ж моє найкрасивіше, ти ж моє найвеселіше. І справді, було сонечко гарне, жовте, як курчатко, весело виблискувало на всі боки промінцями. Однак мама зірка часом зітхала. Ой, у мого сонечка така висока температура, жодним термометром її не виміряєш. Інші зірки почули це і заблимали своїми срібними промінцями. Треба вашому сонечкові більше на повітрі бути, з приятелями гратися. Це чудова думка, зраділа мама зірка. Пливи, моє сонечко, у високе небо. Побачиш, он там, наче м'ячики. Бачу, матінку, промовило сонечко, то планети, лети до них. Це тобі ранкова зарядка, тільки не дуже близько підлітай, бо ти гаряче. І сонечко весело покотилось до м'ячиків планет. Добрий день, привіталося чемно і простягнуло назустріч їм свої теплі промінці. Мене кличуть сонечком, а мене Меркурієм, одразу обізвалася найближча планета. А я Венера, почувся за густих хмар мелодійний голосок. Земля, люб'язно привіталась планета, на якій крізь голубі хмари виднілися гори й сині моря океани. Я Марс, почувся хрипкий голос з червонястої планети. Наче луна, чим далі тихіше долинуло Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Скільки ж вас планет? Поцікавилося сонечко, і само стало лічити. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ці планети-м'ячики такі гарні. Молодець, усміхнулась мама зірка. І планетам теж сподобалося тепле сонечко. Вони стали обертатися навколо нього, зігріваючись, а дехто і загоряти почав. А сонечко було цікаве, оберталось планети, і воно закрутилось навколо себе, мов дзига, уважно роздивляючись на всі боки, що там робиться у світі.
А потім його гінці-промінці полетіли до матері зірки. Мамо, тут дуже гарно, і в мене вже не така висока температура. Мамо, як хороше світити, планети зігрівати. Хай це буде моя праця. Ой, зраділа зірка, це ти гарно придумало. Сяй усім на здоров'я, моє сонечко. І сонечко почало світити, воно було роботяще. Особливо йому подобалось голуба планета Земля. День за днем, рік у рік, довго-довго посилало сонце теплі промінчики крізь хмари на її каміння і моря океани. Аж бачить, у морях океанах рибки граються, сіре каміння зеленою травичкою вкривається, дерева листям шелестять. Запурхали, заспівали барвисті птахи, звірі з'явилися. І ще через багато літ на землі, на зеленій галявині, сонце побачило матір і дитину на руках. Вона ніжно заколисувала свою дитину і промовляла: «Ой ти ж моє сонечко, ти ж мене моє найкрасивіше, ти ж моє найвеселіше». І небесне сонечко щиро усміхнулося з височини своєму земному братику.